Тож дивимося, що на звороті partybox. Два роз'єми, на які кріпиться спеціальний тримач мікрофону. Не доведеться нести у правій руці колонку, а у лівій мікрофон. Все зручно поєднується і можна докупити ще один мікрофон та носити так одразу два. Найнижче розміщено захищений роз'єм для кабелю заряджання, який йде в комплекті. Усередині колонки в нас розміщений акумулятор. Його легко дістати і він не займає багато місця. Тож, якщо ви забули кабель, але у вас розрядилась батарея, її можна замінити на іншу. Проте не забувайте, що купити додаткову батарею треба окремо. І найвище розміщено ще один відділ з додатковими роз'ємами. Сюди входить вже добре відомий нам ю ес бі сі, крім нього aux in та Guitar in. Тож за бажанням можна підключити не лише мікрофон. Приємно, що J B L дає змогу користуватись колонкою як багатофункціональним пристроєм. Також зверніть увагу на те, що усі відділи надійно захищені, бо колонка має стандарт ай пі ікс чотири. Бруд та бризки від води пристрою не страшні.